Крутий підхід, як створити якісні інфопродукти для ваших сходів цінності. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І в цьому відео я продовжу розповідати вам про таку важливу тему, як сходи цінності. Я розповім у сьогоднішньому відео вам про крутий підхід, як створити якісні інфопродукти для ваших сходів цінності. До речі, якщо ви пропустили 4 попередніх відео, присвячених темі сходів цінності, то раджу їх також подивитися. Посилання на них я залишу в описі до даного відео. І так, щоб створити якісні інфопродукти для ваших сходів цінності, вам в першу чергу треба визначити кінцевий результат, до якого ви будете вести ваших клієнтів. Далі вам треба знайти власний рецепт, як досягти цей результат. Все в вашому бізнесі буде крутитися навколо результату. Ви будете людей вести до певного результату, і у вас повинен бути власний рецепт, як досягти цей результат. Рассел Брансон називає це рамками. Я ж буду називати це по-простому рецептом. В кулінарії люди за допомогою рецепту готують певну страву. Рецепт – це їх покроковий план дій, як приготувати цю страву. Тобто, коли вам треба щось приготувати, ви знаходите рецепт. Це ваш план, ви розумієте, що конкретно вам робити, в якій послідовності. Ось саме рамки – це і те, що вам потрібно в бізнесі. В нашому випадку рецепт – це покроковий план дій, який буде вести наших клієнтів до певного результату. Тобто рецепт або рамки – це покроковий план дій, який буде вести ваших клієнтів до результату. На основі цього рецепту ви і будете створювати основні інфопродукти ваших сходів цінності. Це буде основний каркас всіх ваших продуктів, на який ви вже будете нанизувати свої елементи. Якщо у вас вже є свій рецепт, як досягти певного результату, то ви можете переходити до створення інфопродуктів. Далі я розповім вам, як за допомогою цього рецепту створити лінійку інфопродуктів різної цінової категорії. Якщо ж у вас немає цього рецепту, то вам в першу чергу треба знайти цей рецепт. Перший шлях, як знайти цей рецепт, це скористатися рецептом інших людей. Тобто для цього ви визначаєте потрібний кінцевий результат, якому ви потім будете навчати людей інших, до якого ви потім будете інших людей вести. Далі ви шукаєте людей, які вже досягли цього результату, і дізнаєтеся у них рецепт, як досягти цей результат, пройшовши у них навчання. Тобто знаходите таких людей, далі знаходите їхні інформаційні продукти і вчитеся у цих людей, і здобуваєте таким чином рецепт, як досягти певного результату. Другий шлях, як знайти рецепт, це знайти рецепт самостійно.
Спочатку ви визначаєте кінцевий результат, який ви хочете досягти. Далі ви відправляєтесь у подорож і самостійно методом проб і помилок досягаєте цей результат. Завдяки цій мандрівці ви знайдете свій власний рецепт. Тобто ви ставите собі якусь ціль, досягти якоїсь мети, якогось результату, і далі ви досягаєте методом проби помилок цей результат. І у вас в процесі цієї подорожі народжується свій власний рецепт. Коли у вас з'явиться свій рецепт досягнення певного результату, ви вже можете переходити до створення інфопродуктів ваших сходів цінності. Зараз я розповім вам, як за допомогою вашого рецепту створити якісні інфопродукти для ваших сходів цінності. Давайте для прикладу візьмемо сходи цінності, які підходять для консультантів, спікерів, авторів чи коучів. На перших сходинках у них знаходиться якийсь там текстовий звіт або якась книга. Я вам про це вже розповідав в одному з відео. Ще вище у них знаходиться там відео курс, майстер-клас, аудіокурс. Ще вище там живий івент або онлайн івент. І ще вище майстермайнд або особисте наставництво, або особистий коучинг. Як створити ці інфопродукти за допомогою вашого рецепту? Як створити лінійку інфопродуктів різної цінової категорії за допомогою вашого рецепту, який ви або знайдете у інших людей, або знайдете самостійно методом проби помилок. Давайте по черзі. Текстовий звіт. Яким чином ви будете створювати текстовий звіт? Спочатку ви відкриваєте текстовий документ, той же Word або якийсь Google документ, і записуєте в цей документ всі кроки вашого рецепту, як досягти певного результату. Ви просто розписуєте всі кроки, як досягти певного результату. Далі ви коротко описуєте кожен крок, говорите, що треба робити, але не говорите як. І потім ви оформляєте гарно цей текстовий документ, переводите його в PDF формат. Таким чином ви отримуєте перший свій інфопродукт, текстовий звіт. Тобто ви просто в тексті розписуєте свій рецепт, і це вже у вас таким чином з'являється свій перший інфопродукт, текстовий звіт. Його ви вже можете там віддавати в обмін за підписку, там в месенджері або на e-mail розсилку, або ви можете його навіть продавати за якісь там невеликі гроші. Далі ви створюєте інфопродукт трошки вищої категорії, який знаходиться вище на сходах цінності. Це відеокурс. Яким чином за допомогою рецепту його створити? Щоб створити відеокурс, ви знову ж таки берете свій рецепт, але тепер ви вже більш детально описуєте кожен крок цього рецепту. В текстовому звіті ви просто коротко описували текстом, тепер же ви знімаєте відео на цей рецепт. Ви знімаєте про кожен крок, ви розповідаєте більш детально. Ви навіть можете показати, як робити кожен крок. Наприклад, якщо це якийсь наглядний відео курс, як досягти певного результату, як той же сайт зробити, то ви можете просто в уроках наглядно показувати не тільки що конкретно робити, а ще й показувати, як це робити.
Кожен крок – це окремий урок для вашого відеокурсу. Ви записуєте всі відео з детальним описом всіх кроків і робите з них повноцінний відео курс. Тобто в текстовому звіті ви просто описували текстом, тепер ви наглядно показуєте в відеокурсі, що конкретно робити, і більш детально це описуєте. Але в основі, знову ж таки, вашого відеокурсу лежить рецепт. Ви рецепт описуєте, але більш детально. І ось як створюється більш цінний, більш дорогий інфопродукт за допомогою вашого рецепту. Просто більш детально, більш наглядно ви описуєте кроки, але знову ж таки розповідаєте про свій рецепт. Онлайн івент. Яким чином за допомогою рецепту створюється онлайн івент? Це інфопродукт, який знаходиться ще вище на сходинках сходів цінності. Щоб провести онлайн івент, ви знову ж таки берете свій рецепт і робите його основною темою і фундаментом цього івенту. Ви людям на цьому івенті будете розповідати знову ж таки про свій рецепт. На цьому івенті ви розповідаєте про свій рецепт, як ви його відкрили, або самостійно, або у кого ви навчалися. Далі ви розповідаєте суть цього рецепту, розповідаєте всі кроки цього рецепту, розповідаєте, яку користь він може принести людям. Тобто таким чином ви підігріваєте інтерес. Тобто тут ви вже не просто розповідаєте людям, як досягти результат, а ви їх заохочуєте, ви їх мотивуєте робити те, що робили ви. Ви їм розповідаєте свою історію, розповідаєте, як ви відкрили цей рецепт, розповідаєте, яку користь він приносить, розповідаєте його суть, і люди вже хочуть цей рецепт якби застосувати. Ви детально описуєте на цьому івенті кожен крок цього рецепту. Тобто не просто якось коротко, як в текстовому звіті, не просто там щось показали, а ви вже описуєте більш детально, розповідаєте про всі підводні камні, розповідаєте про всі там помилки, які може допустити людина на кожному кроці. Ви входите вже більш глибоко всередину цього рецепту. Ви ділитесь своїми результатами, результатами ваших учнів. Можливо, ви навіть запрошуєте когось із своїх учнів, із тих людей, які скористались вашим рецептом і досягли певного результату, ви можете запросити когось в якості спікеру на вашому івенті. Люди поділяться своєю історією, розкажуть, що вони досягли за допомогою цього рецепту, поділяться своїми результатами, поділяться своїм досвідом, і це теж буде дуже цінно. І знову ж таки, ви на основі цього рецепту, свого рецепту, ви створюєте ще один більш цінний інфопродукт, ви створюєте онлайн-івент. Особисте наставництво. Тобто це ще більш цінний інфопродукт, який знаходиться ще вище на сходах цінності ваших. І зараз я розповім, як його створити за допомогою вашого рецепту.
Для особистого наставництва ви знову ж таки берете свій рецепт і особисто навчаєте йому свого учня і допомагаєте йому пройти кожен крок цього рецепту разом з вами. Тут же ви самі допомагаєте особисто, працюєте з учнем, ви з ним зв'язуєтесь там через Zoom, або там через Skype, або через месенджери, і ви вже йому допомагаєте. Ви кажете, як конкретний крок виконувати, що конкретно робити, тобто розповідаєте йому, знову ж таки, проходите з ним по кожному кроку вашого рецепту і поступово допомагаєте кожен крок йому пройти разом з вами. Ось так на основі вашого рецепту і створюється ціла лінійка якісних інфопродуктів різної цінової категорії. Ваш рецепт являється фундаментом, являється каркасом цих всіх інфопродуктів. І ось так на основі цього рецепту і створюється ціла лінійка. Тому ось такий класний підхід, як ви можете створювати якісні інфопродукти. Тобто ви визначаєте результат кінцевий, до якого будете вести людей, потім знаходите свій власний рецепт, як досягти цей результат, і потім на основі вже цього рецепту ви створюєте лінійку інфопродуктів різної цінової категорії. Сподіваюсь, що моє відео було для вас корисним, і ви порадуєте мене своїм лайком і коментарем в знак вдячності. Я бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!